Лежати. Струнко. Да, браво!
Бельгійська вівчарка Бігі для гвардійця-кінолога Тимура Бахишова побратим. Вперше військовий побачив Бігі понад два роки тому. Коли ситуація в Харкові трохи покращилася, службових собак повернули з евакуації з Західної України.
Вона бігала хвостиком, мотиляла така вся, і ласкалась до мене. І е, я так вивів її, погрався, побачив, що вона працює, що вона має, е, так сказати, здібності до службових завдань. І ми почали з нею тренуватися.
На блокпостах навколо Харкова роботи багато, говорить Тимур. Дається взнаки близькість фронту. Зловмисники вигадують нові схованки для заборонених речовин. Тимур чи не щодня тренує собаку, аби покращити її вроджені здібності. Розповідає, як Бігі у перший день Нового року знайшла наркотики у машині з посилками.
Я застосував службову собачку по машині, вона вказала на посилку. Ми попросили водія відкрити її, почали досматрювати. Там була їжа різних типів і були банки з варенням. Ми так все виставили, пустили собачку. Собачка почала своєю поведінкою вказувати саме на банку з варенням. Ми разом з водієм її відкрили і знайшли там наркотичні речовини.
Характер у Бігі лагідний та ласкавий, розповідає гвардієць. Її треба більше хвалити, гладити та давати пограти з улюбленим м'ячиком. Попри це, вона є лідеркою. Для кінолога Тимура Бахишова Бігі не тільки службова собака та помічниця.
Ми, по першу чергу, ми побратими. Ми військові. Я служ, служу, вона служить нашій країні. Це кінологічна пара йде. Вона в будь-якому случаї, в будь-якому випадку, вона мій побратим в першу чергу. Не просто собака, а саме побратим. Я за нею, за нею піклуюсь, вона за мене також. Тобто дуже такий зв'язок між нами є, тому що собака, вона відчуває людину завжди.
Тимур з Бігі є переможцями церемонії нагородження «Чотирилапі захисники» у номінації «Пошук наркотичних речовин». Лише минулого року вони виявили шістдесят три одиниці зброї, більше чотирьохсот гранат та вибухових речовин і понад півтора кілограма наркотиків.